Пенсії або ж пенсійна реформа і чого від неї чекати? Така наша наступна тема. Уряд знову повернувся до того, аби запровадити в Україні накопичувальні пенсії. І реформу планують провести уже цьогоріч. Проєкт відповідного закону у чинній його редакції передбачає внески у пенсійний фонд як від роботодавця, так і від держави на паритетній основі. І при цьому людина зможе самостійно обирати для накопичення або недержавний, або ж державний пенсійний фонд.
Навіщо українцям накопичувальні пенсії та як це вплине на виплати? Спілкуємося із Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики України. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Вже приблизно двадцять років в Україні пенсійна реформа була не на часі. Чому до неї руки дійшли саме зараз, в такий важкий час?
По-перше, період фінансово-економічних труднощів, тим більше війни, це завжди період, коли ми змушені виправляти, доробляти всі незроблені завдання за попередній час. А, а по-друге, і ключове, це те, що а, насправді накопичувальна реформа, вона давно вже назріла для українського суспільства, тому що для, ну, для цього є кілька важливих чинників. Перший важливий чинник – це те, що а, в двадцять другому році фактично один працюючий громадянин в Україні утримував через солідарну пенсійну систему одного пенсіонера. І це означає, що або ми маємо платити дуже низькі пенсії, або ми маємо сплачувати дуже високий єдиний соціальний внесок. І е, фактично в, норма-, ну, в, в нормальній ситуації на одного пенсіонера має бути хоча б дві-три працюючих людини. І таке зниження кількості співвідношення працюючих до пенсіонерів, воно є загрозливим. І, на жаль, тенденції ще погіршилися внаслідок воєнних дій, оскільки ми розуміємо, яка кількість українців працездатного віку, на жаль, виїхала за кордон а, у поисках, у пошуках захисту від війни. І друга причина, вона пов'язана насправді з першою, це те, що в пенсійній, солідарній пенсійній системі швидкими темпами зменшується коефіцієнт заміщення. Це те, який відсоток вашої поточної зарплати вам буде забезпечувати ваша пенсійна виплата, коли ви вийдете на пенсію. І таким чином уряду вже зараз потрібно, і країні в цілому вже зараз потрібно системно думати над тим, яким чином ми будемо врегульовувати пенсійні питання і проблеми в майбутньому, і які системні рішення ми будемо пропонувати. Власне, запровадження накопичувальної системи – це одне з таких системних рішень, і запровадження накопичувальної, воно передбачає, що держава не замінює солідарні пенсії. Солідарні пенсії і далі будуть виплачуватися. Але додатково до солідарних пенсій ми будемо всі, як громадяни, здійснювати накопичення і другу частину пенсії, власне, отримувати з, з цих накопичень. Врешті-решт, це дозволить підвищити рівень коефіцієнт заміщення і дозволить забезпечити, що пенсійне забезпечення громадян буде вищим.
Давайте будемо детально розбиратися для наших глядачів, що ж означають ці всі накопичувальні пенсії. По-перше, дуже добре, що дійшли руки до пенсійної реформи. Це справді те, що нашій країні потрібно було вводити, і добре, що саме зараз це і впроваджують. Накопичувальні пенсії. Перше питання, яке хвилює всіх. В скільки років, яким буде пенсійний вік після реформи, і скільки потрібно буде стажу роботи, щоб вийти на пенсію? Давайте роз'яснювати.
Давайте роз'яснювати. Дуже важливе питання, тому що е, і відповідь на нього дуже коротка. Накопичувальна система, запровадження накопичувальної пенсійної системи, воно ніяким чином не змінює ані період виходу на пенсію, ані питання щодо стажу. Питання йде лише про додаткове джерело фінансування пенсій громадян, коли вони досягнуть пенсійного віку, зараз визначеного в законодавстві.
Тобто людині от шістдесят років, вона має тридцять років стажу. Ми просто попереднього разу спілкувалися, нам розповідали, який про пенсійну реформу у дві тисячі двадцять третьому році, скільки років виходять на ста, скільки років зараз, щоб вийти на пенсію, потрібно мати, шістдесят років, тридцять років стажу. От є людині шістдесят років, тридцять років стажу, як далі?
Ну, ми говоримо про шістдесят років, тридцять років стажу, передусім для жінок, тому що для жінок, для чоловіків зараз ще період виходу, час виходу на пенсію, він відрізняється.
Ідеальний, що, ну...
Але в цілому, якщо ми говоримо про людину в шістдесят років, то вона, якій сьогодні шістдесят років, і ми говоримо про запровадження накопичувальної пенсійної системи, оскільки людина вже на пенсії, то й вона не розпочне здійснювати власні накопичування в цій, в цій системі, відповідно, вона вже не буде отримувати а, додаткові виплати. Накопичувальна система, вона буде поширюватися на всіх тих громадян, які сьогодні працюють і ще здійснюють сплату єдиного соціального внеску, і в яких ще є час для здійснення таких накопичень. І, звичайно, чим раніше громадяни почнуть е, ну, працювати, власне, і, і думати, і накопичувати на свою пенсію, тим більший обсяг накопичень вони зможуть здійснити а, до моменту виходу на пенсію.
Нам з Уляною ще далеко до шістдесяти, нам двадцять плюс. На нашому прикладі поясніть, що ми вже зараз можемо зробити, аби потім не турбуватися про розмір власної пенсії і як нам допоможе, власне, ця новація, ця реформа.
Власне, для того, щоб не турбуватися про розмір пенсії, вам вже сьогодні треба працювати, бути офіційно працевлаштованим, здійснювати виплату єдиного соціального внеску, який буде враховуватися і ваш стаж, і буде впливати на ваш розмір солідарної пенсії. По-друге, ви вже сьогодні, ще до запровадження обов'язкової накопичувальної системи для всіх громадян, можете самі скористатися можливістю і а, здійснювати накопичення, наприклад, до, до недержавних е, пенсійних фондів, так званий третій рівень е, пенсійної системи, який вже функціонує в країні. Коли ми говоримо про загальнообов'язкову накопичувальну систему, це проект двадцять шість вісімдесят три Д, який зараз розглядається в парламенті, то мова йде про те, що після ухвалення проекту закону пройде ще певний період часу, необхідний для розробки інфраструктури цього закону, для розробки ай ті-рішень, ухвалення нормативних актів Кабінету міністрів, профільного регулятора. І тільки після цього вже розпочнуться, власне, розпочнеться етап накопичень. Тому в частині саме загальнообов'язкового накопичення, накопичувальної системи поки що треба почекати.
От ми якраз будемо, напевно, вже потенційними клієнтами цієї реформи. І от дійсно так простішими словами і мовою цифр, зокрема, чи ми можемо якось прогнозувати, от яку суму, так, який відсоток, чи які внески за умовами вже загально, загального ось цього, коли це запрацює в загальному порядку, а не за можливістю тільки звертання до приватних фондів, яку суму доведеться чи можна буде перерахувати?
Законопроект ще знаходиться на розгляді до першого читання. Законодавча процедура така, що до другого читання зазвичай відбуваються значні технічні доопрацювання, можуть значно змінюватися певні параметри законопроекту. Тому точно сказати, якими будуть розміри внесків, а відповідно і коефіцієнт заміщення, ті додаткові виплати в фінальній редакції законопроекту сьогодні ще зарано.
Угу.
А на поточному етапі в проєкті закону закладено відрахування чотирьох відсотків, два відсотки – це роботодавець за працівника, два відсотки – це держава додатково до роботодавця, що в принципі є небагато за світовими мірками.
Угу.
В міжнародній практиці вважається, що хорошим результатом накопичувальної пенсійної системи є те, коли вона дає додатково до солідарної пенсійної системи приблизно, ну, хоча б дванадцять-п'ятнадцять, краще вище, краще більше відсотків зарплати, от той самий коефіцієнт заміщення.
Угу. Дар'я Миколаївна, от Ніна на нашому прикладі питала у вас, як це все відбувається, накопичувальна пенсії. На своєму прикладі, вибачте за чорний гумор, але якщо, наприклад, не доживу до шістдесяти років, що буде з моїми накопичуваннями?
Дякую, дуже хороше питання. І воно є філософськи принципово дуже важливим, тому що на відміну від солідарних пенсій, коли ви е, сплачуєте Є С В сьогодні, якщо ви е, не доживаєте до пенсійного віку, всі ваші внески, ну, вони використовуються фактично е, в той же самий момент, коли ви їх сплатили, але на виплату пенсії іншим людям.
Угу.
На відміну від такої, такого підходу, накопичувальна пенсійна система, вона передбачає, що накопичення стають вашою приватною власністю. Відповідно, власність ця приватна, у разі, якщо з вами щось відбувається, вона переходить до ваших нащадків, спадкоємців, якщо ви визначите окремих спадкоємців.
Успадковується. Угу.
Тобто, незалежно від того, як буде розвиватися ваше життя, це вже ваші гроші, на які маєте право тільки ви.
Багато європейських країн, вони мають таку накопичувальну систему у пенсійній реформі своїй. Україна рухається маленькими кроками.
Е, Знову таки, на сьогодні зарано про це говорити, тому що дизайн, от структура того, як реформа буде виглядати, він ще може змінюватися під час розгляду в парламенті, але в будь-якому разі перевага полягає в тому, що накопичувальна система сама собою дозволяє покращити пенсійне забезпечення. Це, власне, ключова причина, чому накопичувальні пенсії запроваджуються в більшості країн. І тут мені хочеться, до речі, зробити нотатку, що в українському інформаційному полі є дуже багато міфів щодо того, а що ж відбувалося з накопичувальними системами в інших країнах. І чомусь прийнято вважати, вважати, що в багатьох країнах накопичувальні системи позгортали, скажімо так. Але насправді, якщо подивитися уважно такий досвід, то виявляється, що країни не згортають, вони просто адаптують, модернізують накопичувальні системи, виходячи з того, що конкретно в цій країні працює чи не працює. І, відповідно, вже зробивши свої перші там спроби, десь успішні, десь менш успішні, все, все однак перезавантажують накопичувальні системи і рухаються далі. Наприклад, як це було в Польщі, нашій сусідній. Е, тому по недоль-, по недоліках будь-яка реформа, вона ніколи не може бути ідеальною на сто відсотків. А, тому що е, можна е, розробляти один дизайн проєкт, а потім в житті, коли е, переходить справа до реалізації реформи, певні е, елементи цієї реформи можуть працювати не так, як очікувалося. І це нормальна життєва практика, і це так працює в усіх країнах. І українське законодавство працює таким чином, що коли е, розпочинається будь-яка реформа, з часом її адаптують вже до реальних е, ну, подій, реального розвитку ситуації.
Угу. От ви сказали подію, я собі згадала про Дію. Це віртуальна платформа, яку теж можна буде, мабуть, якось використати ефективно в, в межах цих новацій. А якщо говорити про тих, ні? Чи так?
Безумовно.
А якщо говорити, ви вже про це згадували, про тих, хто працює офіційно, тут зрозуміло. А якщо людина працює неофіційно, отримує зарплату в конверті, чи за часом просто не встигла накопичити собі достатньо коштів на от, власне, цю пенсію додаткову, як держава буде захищати такі категорії українців?
Держава і сьогодні захищає такі категорії українців, а, хоча пенсійна солідарна система на сьогодні, вона є страховою за своїм принципом, і тим не менше, страховий принцип – це означає, що ти отримуєш лише тоді виплати з цієї системи, якщо ти здійснював внески. Але тим не менше, навіть ті громадяни, які не отримували внески, а не, не здійснювали внески і фактично не мають права на страхову пенсію в солідарній системі, держава допомагає, є спеціальні виплати, які здійснює Міністерство соціальної політики, як допомога громадянам, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію. Тим не менше, якщо ми говоримо в контексті накопичувальної системи, то у громадян, які мають певні джерела доходів, скажімо, да, але вони їх не оприлюднюють, такі громадяни, оскільки ми не знаємо їх роботодавців, чи не, не маємо повної інформації щодо, щодо роботодавців, то, звичайно, в держави буде небагато інструментів якимось чином офіційно залучити таку людину. Але будь-яка людина, яка хоче прийняти участь у накопичувальній системі, вона матиме відповідне право і зможе здійснювати накопичення самостійно, беручи участь на загальних правилах. Але також мені хочеться звернути увагу, що все ж таки ось така відповідальність перед собою в частині не тільки щодо сьогодення, але й того, як буде розвиватися наше життя в майбутньому і як ми будемо жити на пенсії. А це все ж таки питання, яке, на, ну, на наш погляд, потребує такої глибокої суспільної дискусії, для того, щоб громадяни все ж таки більш відповідально ставилися до того, за рахунок яких джерел вони будуть жити після досягнення пенсійного віку, і все ж таки легалізували, декларували і сплачували податки і єдиний соціальний внесок.
Дарина Миколаївна, дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо, що е, сьогодні долучились до нашого ефіру.
А, Думаємо, що ми ще поспілкуємось про пенсійну реформу згодом. Запрошуємо вас в наші наступні ефіри. Нашим глядачам нагадаємо, що розмовляли про е, запуск накопичувальної пенсійної системи в умовах війни із Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики України.